На кожні 100 грамів борошна 1 столова ложка масла або маргарину. Швидко перетираємо руками і з дрібкою солі. Далі в готові крихти, ось дивіться, таке виходить, даємо ложечку 2 кефіру або сметани, лиш би замісити тісто, небагато. Швидко збираємо тісто докупи і розділяємо на дві полосочки, на дві ковбаски. Духовка вже включена в мене на 200 градусів, нарізаємо. І приблизно на 10 хвилин в духовку вже розігріту і приготуємо цукрову пудру тим часом. Готово, не перепікайте, друзі, бо буде тверде, а так воно буде крихкеньке у нас. Щедро присипаємо цукровою пудрою, друзі, так би обвалюємо, можна сказати, цукровій пудрі. Ось вам і магазинне печиво «Сніжок». А крихке воно, бо не містить цукру, яєць та інших складників.